Вітаю, шановні! З вами компанія АВС Стандарт. І на зараз будемо вам, вам показувати два препарати від компанії Лайф Біохем. Це європейська компанія, яка сама розробляє нові препарати для того, щоб любой аграрій та фермер, садівник та інші могли працювати на своїх господарствах і отримувати гарні результати. І завжди корисні досліди будуть від нас, АВС Стандарт та компанії Лайф Біохем. І на зараз починаємо ми з препарату. Препарат, який ми повинні були вже рекламувати, тому що на зараз середина лютого двадцять четвертого року, і цей препарат буде, назва його Турболип. Турболип – це адювант, тобто ж прилипач, яким будемо додавати разом з ґрунтовими гербіцидами для того, щоб не було промивки цих ґрунтових гербіцидів до самих, самого насіння, яке буде отримувати потім всходи, тобі ж ключність, і вилазити вже як активна рослина. Для того, щоб турболип спрацював, прилипач, треба мати пару таких как би, лайфхаків для того, щоб з практичної дії вам ми будемо підказувати. Тобто турболип. Що входить в состав турболипу, ви можете побачити, зайти на наш канал, подивіться цінову політику. Цінова політика там десь складає в районі двохсот гривень за літр. Тара йде десять літрів. І там главні складові частини цього прилипача – це трисилоксан триста грам на літр йде. І завжди допоміжні силіконові агенти вісімдесят-сто грам на літр та піногаситель, пеногаситель. Тобто, що ми маємо на увазі? Якщо ми вносимо прилипач до бакової суміші з ґрунтовими гербіцидами і хочемо, щоб воно не промилось до самого насіння, щоб у нас не було е, таких, як сказати, наслідків е, потерь по врожайності, і тобто, що якщо ми висіваємо п'ятдесят п'ять тисяч насінин, якщо це у нас соняшник, то ми мати змогу будемо рівномірність сходів п'ятдесят п'ять тисяч насінин. Ми додаємо прилипач турболип в нормі, яка прописана заводом-виробником. Ця норма буде складати, бачите, від нуль цілих трьох десятих до нуль цілих чотирьох десятих літрів на гектар, нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Ми взяли за аспект з практичної точки дії, що препарат турболіп треба вносити в нормі нуль цілих чотири десятих літра на гектар. А там, де справжня проблема була на полях, зробіть таку якісну лайфхак ще, зробіть нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Тобто у вас буде одна каністра турболипу йти на двадцять гектар, а те двадцять п'ять гектар ваших полів. Вноситься воно разом з ґрунтовим гербіцидом, ацетохлор, пропізохлор, металохлор і тому інше.
І е, для того, щоб ще отримати ще гарний результат, там іде піногас, е, піногаситель. Піногаситель він іде для того, щоб у ваш при е, сколоченні цих е, препаратів бакової суміші, бакової суміші ви отримали дуже файні результати. Потім вносимо, як завжди, і отримуємо то, що екран буде витримувати до е, сімдесяти днів. Це буде притримувати ваші бур'яни на полі, їх не буде, і дасть активний рост вашим, соответственно, якісним е, рослинам. Ну, тобто, яким вони б не були. Тобто цей е, турболип, прилипач, іде з усіма ґрунтовими гербіцидами на ваші поля. Потім ви можете вже робити препарат Нептун. Нептун це е, разом з гербіцидами, пестицидами та мікродобривами буде робити е, одинаковий P H, він нейтралізує. Буде його робити нейтральним нуль шість, ну, вернее, шість і п'ять, сім е, по P H. І це буде давати змогу е, якісно приймати рослині ваші внесення, тобто фунгіциди, інсектициди та інше, та мікродобрива. Ну і тобто вже, як ми бачимо, тоді будемо спонукати на те, що до фази цвітіння ці два препарати, Турболип, С З Р і Нептун, P H-коректор, зробить своє діло. З вами була компанія «Стандарт». Робимо це для вас. І дивіться, наступне відео буде це те, що ми вже здавали на мікролабораторію три зразки гумату калію. Там вже є висновки. Чекаємо висновки по фульво-, фульвовим кислотам в складі цих препаратів. Потім будемо знімати стрім. І вже будемо готові к тому, що є в нас якісні препарати від лайфбиохем Турболіп для ґрунтових гербіцидів. Буде йти гумат. Вважаємо це за е, такий як топ, топ один, це ел еф двадцять, це з культивацією. І завжди Нептун, це вже P H-коректор. З вами була компанія АВС Стандарт. Підписуйтесь, коментуйте. Це важливі вже висновки того, що було якісні результати. Слава Україні, героям слава!